Доброго дня, шановні друзі, колеги, з вами агенція нерухомості «Стабільність». І сьогодні ми на огляді ось такої чудової трикімнатної квартири, стильної досить трикімнатної квартири по вулиці Пулюя. Загальна площа квартири 71,6 метри квадратних. Квартира дуже зручна, дуже класна. Дуже класно, що вона є на першому поверсі. Все дуже класно зроблено. Власник робив від самого початку квартиру, тобто фундамент під підлогою досить міцний, досить стійкий і немає ні плісні, нічого. Тобто дуже добре подбав про все. Площа кухні у нас 10,1 метри квадратних. Ось така кухня красива, велика кухня, простора, досить з лоджією 5 метрів квадратних. Ось так вона виглядає, дуже класно. За опалення у нас відповідає двоконтурний котел і опалення індивідуальне газове. Ось ви можете бачити, техніка залишається. Я в подальшому розповім, що забирає власник. Тут декілька позицій, всього-навсього. Ось прекрасна лоджія. Можемо подивитися у вікно. Дворик у нас внутрішній закритого типу. Ось він так виглядає. Дуже красивий дворик. Дуже взагалі гарна локація, недалеко біля міста. Затишні дворики, взагалі затишний райончик досить. Ось так виглядає кухня. Ось у нас двоконтурний котел. Кухня, гарні меблі. Все дуже якісно, класно зроблено. Жила площа у нас 41,4 метри квадратних. Висота стелі у нас 2,8 метра. Все дуже добре зроблено. Перекриття на залізобетон, цегла. Відповідно, будинку 12 років. Будинок дуже молодий. Подивіться, які красиві арки зробили власники. І взагалі досить стильно підібрані тона на стінах. В кожній кімнаті дуже якісно все класно зроблено. Ось так виглядає у нас кухня. Тут у нас ще є ванна. По дорозі зайдемо. Ось ванна, техніка залишається тут у ванні. Так само, дивіться, от ванна, рукомийник. Ось така сушилка у нас тут є у ванні. Досить затишно. У нас є підігрів підлоги, що знаходиться у кухні, передпокою та в ванній кімнаті. В лоджії є батарея, яка так само опалює. Достатньо багато батарей знаходиться в квартирі. Дуже зручно, тому що батареї дуже добре тримають тепло і, відповідно, комунальні послуги дуже, навіть зимою дуже дешево. Дуже, як на таку квадратуру. Нагадаю, 71,6 метрів квадратних, тобто, ну, самі розумієте. Я, наприклад, плачу за свою однокімнатку <laughs> набагато більше комунальних послуг. От така красива Колір пінк. Ось така красива кімната. Спальня. Бачите, красиве двоспальне ліжко. Все зроблено в одному стилі. Дуже класно, дуже якісно. Хороший ось цей невеличкий телевізор власник забирає. З цієї кімнати от більше тут нічого немає, що власник би забирав. Дуже якісно можна заїжджати жити. Одне насолода дивитися на цей прекрасний стиль в кімнаті. Ось так воно виглядає. В коридорі у нас розташована велика шафа купе. Відповідно. Ось так у нас ще одна кімнатка невеличка така, але дуже затишна, зручна. Тут власник забирає ось цей стіл, крісло, точніше розкладне. Ось так виглядає. Так само гарна меблі гарні. Дуже якісно все зроблено, нічого не люфтить, нічого не скрипить ніде. Добротно власники подбали про те, щоб було комфортно. Ще одна арка прекрасна, і ми заходимо у вітальню. Вітальня досить простора. Вітальня, ось так вона виглядає. Подивіться, яка прекрасна люстра. Тут люстра, люстра у кімнаті, люстри у коридорі, все Богемія, Чеська Республіка. Тобто дуже, ви розумієте, що це хороша якість. Ось так виглядає у нас оця прекрасна кімната. Власник забирає тільки ікону і журнальний столик ось цей невеличкий. Все решта залишається дуже красиво, дуже мінімум меблі, дуже якісно все зроблено, дуже красиві тона. Все дуже класно. Перший поверх, хороша інфраструктура, тут близько садочок, школа, недалеко торговий центр Сільпо. Так само тут у нас знаходиться хороша транспортна розв'язка, тому що тут є багато транспортних зупинок. Так само є нафта і газу неподалік. Тобто дуже затишний класний райончик для проживання. Перший поверх. Ось так класно виглядає. Ще раз покажу здалека, щоб було видно. Мої враження дуже позитивні про цю квартиру. Ось так, ще раз покажу тут. Дуже сподобалась мені ця кімната, дуже гарні меблі самі по собі, дуже все класно підібрано. Ну, просто супер шик. За деталями звертайтеся по номеру телефону, який буде вказаний в оголошенні. Всім гарного дня!